Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Я, шановна кадрова спільнота, так люблю ваші реакції на найпростіші запитання. Вони показують наші кадрові та навколокадрові проблеми. І дуже часто здається, що найпростіші питання, які обирає редактор для публікації на нашій сторіночці Кадровик крапка ю а у Фейсбуці, найпростіші запитання набирають найбільшу кількість реакцій. Ось сьогодні наша з вами тема, вона спровокована двома факторами. Фактор перший. На авторському курсі ми зараз проходимо тиждень з щорічних відпусток, взагалі з різноманітних відпусток, окрім соціальних. Соціальні відпустки в нас будуть на наступному тижні. Цього тижня розбираємо щорічні основні, щорічні додаткові відпустки без збереження. І зрозуміло, що найбільша кількість питань – це питання, які стосуються щорічних основних і щорічних додаткових відпусток. А, да, та другим фактором, яким, за яким я сьогодні обрала тему, це була публікація на Фейсбуці, чи хтось ще плутає робочий рік і календарний рік. І я дуже вдячна за ваші е, такі бурхливі реакції на це, в тому числі на таку реакцію. Невже хтось, хтось є, хто ці поняття плутають? Так ось, да? Тема сьогоднішньої нашої кадрової кави буде звучати саме так. Робочий рік та календарний рік. Невже є ті, хто плутають ці запитання? Це запитання від вас, як від кадровиків, і зустрічне запитання від мене. А якщо все так просто, чому ж постійно мене запитують, а також не тільки запитують, добре, коли запитують, запитують це правильно, а чому ж не розуміють, який робочий рік зазначати в кадрових документах після відпусток по догляду за дитиною до трьох років, відпусток по догляду за дитиною до досягнення шести років, після демобілізації мобілізованих працівників, за яким зберігалося місце роботи та посади відповідно до частини третьої статті сто дев'ятнадцять, при, після призупинення дії трудового договору на підставі статті тринадцятої закону двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в період дії воєнного стану. Тобто, коли була тривала а, пауза, давайте її так назвемо, тривала пауза безпосередньо в роботі, але трудові відносини все одно тривали. Чому ж ви тут не розумієте, що таке робочий рік? Давайте розбиратися. Я написала аж на цілий алгоритм. Сподіваюся, що в мене вистачить е, часу, напевно, щоб я його перетворила для вас в чергову цікаву шпаргалку. Поки що будемо працювати за моєю шпаргалкою. Якщо вдасться, то у вас буде вона окремо. І так, що таке робочий рік, де його шукати? Питання, що стосується того, що щорічні відпустки надаються за робочий рік, в нас зазначені в частині першій статті шостої і в статті десятій Закону України про відпустки. Але вони там так, ну, так слабенько зазначені, великими ж літерами не виділені, якимось там цікавим шрифтом також не виділені, тому давайте розбиратися. І так, в частині першій статті шостої зазначено, що на тривалість, відпустка тривалістю не менше, ніж двадцять чотири календарних дні, яка є щорічною основною відпусткою, надається за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладання трудового договору. Тобто раз і назавжди робочий рік веде свій відлік від дати укладання трудового договору. Щоб не було далі з працівником, з цієї дати, з дати укладання трудового договору, трудові відносини з вашим працівником тривають. Да, в них може бути перерва, в них може бути пауза, але вони все одно тривають, вони не припиняються. Проте, в цьому, в цій нормі, в нормі частини першої статті шостої Закону України про відпустки, є доволі цікаве, навіть не фраза, цікаве слово, яке ми зазвичай, ну, ми йому не придаємо значення. Яке це слово, як ви думаєте? Насправді це слово не тільки словосполучення робочий рік, це слово відпрацьований робочий рік. Що таке відпрацьований робочий рік? Далі в законодавстві ніде не зазначено. Але ми розуміємо, що це період, коли працівник безпосередньо працював. І так, з ось цих двох визначень ми маємо, да, дві ситуації, коли в нас є робочий рік і коли в нас є відпрацьований робочий рік. Тобто у нас може бути ситуація, що рік може бути робочим, але він не, не буде відпрацьованим. Тобто, якщо ми говоримо про надання відпустки за відпрацьований робочий рік, все окей. Ми все розуміємо, відпрацювали, напрацювали, заробили, отримали. Але що робити з невідпрацьованим робочим роком і що воно то таке? І Де його фактично шукати? І так, давайте пошукаємо невідпрацьований робочий рік. Фактично, невідпрацьований робочий рік в нас з'являється, коли ми надаємо відпустки щорічні, основні за другий і наступний роки. Тобто, відповідно до статті десятої Закону України про відпустки, відпустки надаються за другий та інші роки, крім першого робочого року, та інші роки в будь-який відповідний час відповідного робочого року. І ось тут ми з вами дійшли до ситуації, робочий рік є, а він відповідний, але він може бути ще не відпрацьований. Ми з вами пам'ятаємо, да, так звані відпустки наперед. І далі, ну, таке надання відпусток, воно, перше, по-перше, передбачено законом. Ми до нього так звикли, що не завжди навіть усвідомлюємо, що той робочий рік ще не відпрацьований. Це вже стала практика, і ми далі знаємо, що якщо працівник буде з нами продовжувати трудові відносини, тобто працювати далі, то той робочий рік рано чи пізно буде ним відпрацьований. Або якщо такий працівник буде звільнятися, то цей невідпрацьований робочий рік буде далі, да, відпустки використані, але не відпрацьовані, будуть далі кошти з працівника утримуватися в разі звільнення відповідно до двадцять другої статті Закону України про відпустки. Да, тобто ось ми і зіштовхнулися з вами з ситуацією робочий рік відпрацьований, не відпрацьований. А далі може бути ще інша ситуація. На фактичного відпрацювання немає, працівник фактично не працює, але йому зараховується в стаж для надання щорічної основної або щорічної додаткової відпустки певний період. Тобто, да, рік фактично, тобто не працював, нема робочий час, вісімка, вісімка, вісімка. Фактично не працював, але стаж враховується в стаж для надання щорічної основної, щорічної додаткової відпустки. Тобто вступає в дію стаття дев'ята Закону України про відпустки. Але ані стаття дев'ята, ані будь-яка інша стаття Закону України про відпустки нам з вами не говорить, що робочий рік після тривалої відсутності працівника на роботі відліковується з якогось нового періоду. Робочий рік як почався з дати укладання трудового договору відліковуватися, так і відліковується далі. Не було працівника фактично на роботі, не працював внаслідок поважної причини, такої поважної причини відсутності, як догляд за дитиною до досягнення трирічного віку. Не було три році, три роки на роботі.
А робочий рік буде відліковуватися все одно за принципом дати укладання трудового договору. І кожен рік буде відповідний, да, тобто буде змінюватися дата початку, змінюватися не буде, буде закін... змінюватися тільки рік, да, який буде відповідним. А як же рахувати відпустки в таких випадках? Нам же ж дуже легко, якщо б змінився рок, ми б те не зараховувалися, і інші, інші почали з іншої дати. Ні, так не буває. І так робити неправильно. Ви маєте обліковувати робочий рік ще раз з дати укладання трудового договору. А ось те, що зараховується до того робочого року, як стаж, який дає право на відпустку, або не зараховує, не зараховується, обліковувати окремо, оскільки, відповідно до законодавства, роботодавець зобов'язаний робити облік використаних, невикористаних відпусток, а так само і облік періодів, за які надаються або не надаються відпустки. І ці періоди ви маєте знати і розуміти, і розраховувати їх окремо, скільки у працівника невикористаних або використаних чи надмірно використаних відпусток. Ще раз, робочий рік, поки тривають трудові відносини, від моменту прийняття на роботу до моменту звільнення він не змінюється, незважаючи на те, що б з працівником не відбувалося, окрім звільнення. Якщо було звільнення, потім прийняли, знов буде новий рік. І ще раз, від укладання трудового договору за кожним окремим трудовим договором. Я про що? А я про ваше неулюблене сумісництво. Бо досі для когось є відкриттям, що робочий рік за основним місцем роботи і робочий рік за сумісництвом – це, як і ті два трудові договори, різні. І вони е, будуть різні, вони мають бути різні, ну, якщо вони одночасно в один день не укладалися, але таке буває доволі рідко. Тому звертайте, будь ласочка, на це увагу. Ви маєте знати, як обрахувати ту відпустку, включати чи не включати в стаж певний період. Інакше вам не допоможе не один калькулятор в світі, який би він бездоганний для обліку відпустки не був. Вам треба знати, що враховувати, а що виключати з того робочого року, який є. Не порушуйте законодавство про працю, вчіть законодавство навіть на елементарних речах, бо інколи ми про такі елементарні, прості нібито речі доволі доволі, так скажемо, забуваємо. Бо воно ж легко, ми ж то знаємо, ми над цим вже не замислюємося, майже все до автоматизму, а потім виходить, що не розуміємо інколи навіть принципів. Не порушуйте законодавство про працю, вчіть його, будь ласка, і всім вам тихого, мирного дня. Зустрінемося на наступному тижні.